Not if it's going to be stressful.
Beautiful England. Привіт усім, всім щасливого Різдва. Сьогодні ми приїхали в місцевість, яка називається Резервуар. Ми тут прогуляємося трішки. Дуже красиво, але прохолодно, незважаючи на плюсову температуру. Дуже красиво, навіть взимку.
Moors up there. Red berries.
Зараз ми вже підійшли до поля, яке називається Вересові пустки. Ми туди не підемо. Скоро ми хочемо повертатися додому, але я хочу показати, як верес виглядає взимку. Такий він бурого кольору, не дуже красивий, але влітку має такий бусковий насичений колір. Люди дуже гарячі. Ось жінка взимку йде у літньому вбранні, їй спекотно. Не спекотно, ми вдягнені як потрібно одягатися взимку. Дуже тепле вбрання. Розігнали нашу кров цією гарною прогулянкою. Зараз повертаємося додому. Кава у Макдональдсі після прогулянки.